Мають поважати, нам мають пропонувати допомогу. Ми кажемо, хоча б іноді дякувати. Мені здається, ми самі іноді знецінюємо свій труд. Наскільки часто ми кажемо, як ми заїбались?
<laughs> Декілька разів на день.
Увечері.
А людям ми про це кажемо?
Ні.
Вони не знають про це. Ми говоримо про це рідним. Наші батьки знають, що ми втомлені, виснажені, не можемо встати. Діти знають. А люди, для яких ми робимо, вони думають, що це легко, що це все з неба падає, що в тебе купа енергії, а вони не знають, що ти вже хвора просто на всі свої органи, і тобі треба вже давним-давно лікуватись, а не цим всім займатись. Може, нам треба говорити про це?
Угу. Особливо, знаєш, коли мене накрила моя хвороба, такі всі взяли паузу, ніхто нічим не займався чомусь, ніхто ніде. Знаєте, у мене було таке враження, що всі вичікували, здохне чи не здохне, викарабкається чи не викарабкається. От в реалі так було.
І все на все.
Жодна соціальна служба, знаючи, що маленька дитина, ні, у вас все нормально, взяла трубку, жива, ну окей.